Малята, я завітала до ляльки Оленки, а вона лежить в ліжечку. Вона голосно кашляє, бо застудилася. А як ми можемо допомогти ляльці Оленці? А нам треба зателефонувати лікарю. Ось і лікар завітав до ляльки. Він її послухав, подивився горличко, зміряв температуру і рекомендує постільний режим та вітаміни. А давайте допоможемо ляльці Оленці зібрати всі вітаміни у миску. Але для цього нам треба відгадати загадки. Солодке та духм'яне, рум'яне і хрустке. А ну, скажіть, малята, то що ж воно таке? А це яблучко. Так, у яблучках дуже багато вітамінів. Слухаємо наступну загадку. Сидить бабуся не в одному кожусі. Хто її роздягає, той сльози проливає. Як ви думаєте, що це? Цибуля. Так, це цибуля. Вона дуже корисна і в ній дуже багато вітамінів. Лист різний, із оксамита, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки чай з малини. Ось вона соковита, малинка, дуже багата на вітаміни. Її їдять та заварюють з нею чай при застуді. Наступна загадка. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. У морквині також дуже багато вітамінів. Ну і остання загадка. Цього фрукту по шматочку в чай додам я для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Це лимон. Так, молодці. А всі ми обрали продукти? Так, ми обрали всі продукти. А як ви думаєте, а у шоколаді є вітаміни? Ні, нема. А в солодкому тістечку також нема. А в морозиві? А можна хворій ляльці Оленці їсти морозиво? Ні, не можна. Їй зараз треба пити гарячий чай з малини, їсти яблучка, морквинку та цибулю. І наша лялька Оленка обов'язково одужає. Молодці!